Vanguard порадував інвесторів новим фондом в облігаціях. Як ви знаєте, Vanguard рідко запускає нові фонди. Якщо запускає, ці фонди стають великими і мають мінімальні комісії. Комісія фонду B N D P становить нуль цілих нуль п'ять відсотків. То на кожні десять тисяч проінвестовані платите п'ять доларів комісії в рік, типово для Vanguard. І а, яка різниця між B N D? B N D він закриває лише investment grade облігації, B N D P він п'ятнадцять відсотків, він теж індексний, але п'ятнадцять відсотків може інвестувати в більш ризикові облігації, high yield, наприклад, Emerging Markets Bond, і за рахунок цього може і дає, власне, вищу дохідність, якщо ви подивитесь історичні дані по індексу. Це пасивний фонд. Я нагадую, що я на каналі також розповідав про V P L S від Vanguard, активний фонд, але обмежений investment grade облігаціями з можливістю, мандатом активного менеджера іноді заходити теж на територію там, Emerging Markets чи High Yield. Що саме цікаве, що всі ці три фонди можуть бути в категорії Core або так званий Core Plus портфелю. Тобто це не якісь нішеві історії, це історії, які можуть бути в центрі вашого портфеля і давати таку певну екстра дохідність, якщо ви використовуєте B N D P або V P L S. Дякую за ваші лайки. Пишіть, які у вас є питання щодо лінійки облігацій Vanguard. Ну і похвалюся, що я недавно отримав американську сертифікацію від американського E T F Institute. Я тепер Certified E T F Advisor, C E T F, і буду вам, як і раніше, багато розповідати про цікавинки світу E T F і про те, як їх допомогою формувати ваш портфель.